Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні в нас одинадцяте січня. Я получила луковичку тюльпанчиків сьомого січня, небагато виписала по знижці. І ось висаджую у нас в теплички, так як вже на дворі морозно і змерзла земля, то ми висаджуємо в теплички. Ось я почала тут кожного сорту замовила двадцять штучок. Вони будуть раніше зацвітуть. Ось такі тюльпанчики. Вже два пакетика висадила, ще є в мене ще чотири. Катінка, First Price, Катінка. Це в основному брала повні такі, повні. Тюльпан Орка, тюльпан Event Garden. Луковичка гарна, бачите, яка? Тюльпан Фіонола. Ось і ще, і ще тюльпанчик Ice Cream. Ну, всі знають, це морожене у нас таке виросте. Гарна луковичка. Правда, одна ось порчена. І подарунок. Тут вже не знаю, якісь маленькі луковички. Все це будемо висаджувати зараз.